Футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. Учні закладів середньої освіти нашої громади активно долучаються до проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. дванадцятого грудня у спортивній залі гімназії номер два визначали переможців міського етапу змагань «Пліч-опліч» із таких видів спорту, як футзал та черлідинг. За словами міського голови Геннадія Глухманюка, подібні змагання загартовують характер дітей, їхній спортивний дух, а також вчать перемагати.
Я всім командам сьогодні бажаю прагніть до перемоги, а перемогу нехай отримує найкращий. Слава Україні!
Гасло проєкту «Разом переможемо». На шляху до перемоги учасники подолають п'ять етапів – від шкільного до всеукраїнського. На другому етапі змагань з черлідингу свої таланти художньої та спортивної гімнастик, акробатики та різних танцювальних напрямів демонстрували дві команди Могилева-Подільського – ліцею номер чотири та номер один, де переможцями за рішенням журі стали дівчата з команди першого ліцею. На другому етапі з футзалу командою-переможцем стала друга гімназія, яка і представлятиме нашу громаду на районних змаганнях. Нагадаємо, проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» реалізується за підтримки президента України. Такі змагання дають можливість юним спортсменам проявити себе, сформувати лідерські якості, поспілкуватися та навчитися командної роботи.